Кіровоград зустрів прикордонників. Сьогодні до обласного центру повернулися шістнадцятеро бійців Донецького прикордонного загону. Після року служби на українсько-російському кордоні та на блокпостах в зоні АТО військові будуть демобілізовані. На площу Героїв Майдану на повернення героїв з восьмої ранку чекали зо півсотні кіровоградців. Зустрічали бійців із живою музикою, прапорами та кульками. По прибутті прикордонникам створили живий коридор. Серед тих, хто привітав бійців із поверненням, керівництво області і голова О Д А. Самі герої подякували кіровоградцям за теплу зустріч та підтримку земляків під час проходження служби.
Ці хлопці першими стали на захист своєї батьківщини. От, е, і командування прикордонного загону, весь персонал Донецького загону е, висловлюють е, щиру подяку всім хлопцям з Кіровоградщини, от, за їх службу, за їх мужність, героїзм, за вірність присязі, своєму конституційному долгу.
З честю, з достоинством всі наші хлопці прославляли Кіровоградську землю. До того часу, коли ми попали на Донбас, нас запитують: хлопці, звідкіля ви? Кажемо, з Кіровограда. А де це? Яке крупне місто під боком? Пройшло три-чотири місяці боїв, і слово Кіровоград і Кіровоградщина вже знали всі. Вже знали, що це за хлопці, що вони себе варті і представляють. Тому я хочу сказати одне: низький уклін усій нашій кіровоградській землі.